Молитва до цілителя Пантелеймона від хвороб. Якщо хвороба прийшла у ваш дім, якщо лікарі розводять руками, або ваше серце розривається від болю за рідну людину, ця молитва для вас. Святий Пантелеймон – це великий лікар від Бога. Його ім'я означає «всемилостивий», бо він ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто страждає. Тисячі людей зцілилися завдяки цій молитві, коли надії вже майже не було. Як отримати допомогу? Слухайте цю молитву 40 днів підряд, або вмикайте її тихо біля ліжка хворого. Вірте, і хвороба відступить. Зараз закрийте очі, назвіть ім'я того, хто потребує зцілення, і звернімося до святого лікаря. Вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо Тебе, заступника нашого. Маючи сміливість перед Господом, від усяких бід і хвороб визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Як ангела земного і небесну людину знаємо тебе, славний Пантелеймоне. Ти ангельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з ангелами і всіма святими, стоячи перед престолом Господа слави, молися за нас, земних, що вшановуємо тебе моліннями такими. Радуйся, світлосте благочестя, радуйся, преславний світильнику церкви, радуйся, мучеників пречесних окрасо, радуйся, вірних у непохитному терпінні утвердження, радуйся, юності особлива похвало, радуйся, воїне Христів, у мужності нездоланний. Радуйся, бо виріс ти в світі й над світом піднісся. Радуйся, ангеле у плоті, що перевершив смертних. Радуйся, небожителю всеблаженний. Радуйся, божественного розуму вмістилище. Радуйся, бо тобою віра піднеслася. Радуйся, бо тобою оману ворожу знищено. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. О багатостраждальний і предивний страстотерпцю Христів і цілителю наш Пантелеймоне! Милостиво прийми це мале наше приношення, від усяких недуг зціли нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих. І вічної муки позбавитися нам Господа ублагай, щоб у царстві Його співати Алилуя. О багатостраждальний і предивний страстотерпцю Христів і цілителю наш Пантелеймоне!
Милостиво прийми це мале наше приношення, від усяких недуг зціли нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих. І вічної муки позбавитися нам Господа ублагай, щоб у царстві Його співати Алилуя. О багатостраждальний і предивний, страстотерпцю Христів і цілителю наш Пантелеймоне! Милостиво прийми це мале наше приношення, від усяких недуг зціли нас, і заступництвом Твоїм збережи від ворогів видимих і невидимих. І вічної муки позбавитися нам Господа ублагай, щоб у царстві Його співати Алилуя. Як ангела земного і небесну людину знаємо тебе, славний Пантелеймоне. Ти ангельською непорочністю і мучеництвом прикрашений, переселився із землі на небо, де з ангелами і всіма святими, стоячи перед престолом Господа слави, молися за нас земних, що вшановуємо тебе моліннями такими. Радуйся, світлосте благочестя! Радуйся, преславний світильнику церкви! Радуйся, мучеників пречесних окрасу! Радуйся, вірних у непохитному терпінні утвердження! Радуйся, юності особлива похвало! Радуйся, воїне Христів, у мужності нездоланний! Радуйся, бо виріс ти в світі й над світом піднісся. Радуйся, ангеле у плоті, що перевершив смертних. Радуйся, небожителю всеблаженний. Радуйся, божественного розуму вмістилище. Радуйся, бо тобою віра піднеслася. Радуйся, бо тобою оману ворожу знищено. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо тебе, заступника нашого. Маючи сміливість перед Господом, від усяких бід і хвороб визволяй нас, що з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне! Ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять, і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва.
Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед Владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо. Бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Господь молитвами святого Пантелеймона торкнеться вас своєю благодаттю і дарує повне одужання. А зараз дуже важливо. Коли хвороба відступає, треба закрити свій дім від нової біди. Не дайте злу повернутися назад. Прямо зараз на екрані з'явилася молитва «Непереможний захист твого дому». Натисніть на неї і увімкніть, щоб поставити Божий щит на свою оселю. Ангела-охоронця вам. До зустрічі!